На десять мільйонів зменшилось населення України. Масова міграція, зменшення е, народжуваності, смертність рекордна привели саме до цього. Це дуже багато. Тобто, якщо до війни було в районі сорока мільйонів е, мешканців України, то зараз залишилось приблизно тридцять. Це мінус двадцять п'ять відсотків населення. Це дуже багато. І я зараз ходжу е, в Києві на Майдані. Зрозуміло, що це столиця, Київ, всі сюди їдуть. І, ну, людей доволі багато, машини їздять. Ну, тобто така, таке життя активне. Але ж я розумію, що в інших маленьких містах, там прифронтових селах, це там пусто вообще. Ну, люди повиїжджали, загинули на війні вже скільки. Ну, це просто жесть. Ну, дуже печально, тому що це такі проблеми в подальшому будуть. І незрозуміло після там закінчення війни, що буде, буде далі. Чи будуть люди повертатись до України, чи вже е, привикли е, за кордоном і там і залишаться. Буде чи їхати молодь, чи навпаки, коли закінчиться війна і ще більше молодих людей виїде за кордон. Ну, як би, знаєте, так, дуже печально. Я пам'ятаю Київ е, там на початку війни двадцять другого року, коли ні машин, ні людей, пусто було. Для мене це вообще така картинка, яку я за-, запомню на все життя. Ну, я не звик бачити Київ такий, знаєте, пустий, порожній і такий печальний. І там, е, уже в кінці двадцять другого року, на початку двадцять третього люди почали повертатися. І зараз, ну, якби Київ такий, е, живий, скажімо так, але ж це столиця, а інші міста і села, вони, получається, вообще пусті. Дуже печально.